Вітаю, мені надійшло питання від Вікторії: печія на порожній шлунок. Чому? Відповідаю. Бо кислота інколи тікає вгору навіть без їжі. Це і є рефлюкс. Між шлунком і стравоходом є клапан дверцята. Коли вони трішки підпускають, пече за грудиною. Таке буває вранці після кави натщесерце, уночі, при нахилах чи бігу. Що підливає масла у вогонь? Сигарети, алкоголь, тісний пояс, пізня вечеря, стрес, важкі підйоми, деякі знеболювальні та залізо. І ще варіант. Слизова оболонка нормальна, але стравохід надто чутливий, відчуваєте вогонь навіть від краплі кислоти. Що зробити зараз? Кава після сніданку, а не до. Не лягайте 2-3 години після їжі. Підніміть узголів'я ліжка на 10-15 см. Послабте ремінь, одяг. Перегляньте ліки з лікарем. Для швидкого полегшення приймайте антацид або альгінат за інструкцією. Коли точно до лікаря? Печія 2 або більше разів на тиждень. Вона вас будить уночі. Болить ковтати, втрачаєте вагу, темний стілець чи кров. Обов'язково на огляд. Потрібно знайти причину і погасити вогонь. Бережіть себе.